Всім доброго дня. Глядачі, ми на ринку місто Тлумач. Друга частина. Ось такі гарні когути підрощені пропонує чоловік по сто вісімдесят гривень. Гарна велика птиця. сто вісімдесят за штуку. Місяць часу і під забій. Дуже гарна птиця. І це є такий бройлер по сто сімдесят гривень. Також гарна, більше, більше кілограма птиця має. Дуже класна птиця. Справді гарна. <clears throat> Взяв бройлер. Взяв бройлера був батькам своїм, там п'ять штучок, ну, дуже гарно вони підросли. Тож бройлер — це та птиця, яку варто тримати. Така ножка груба, дивіться, капець, видно. Ноги грубі, хороша, хороша потужна птиця. Видно, яка курочка, який півник. Якщо на м'ясо, беріть півників, вибирайте краще півників самих. Ось так. Так, кролики. Ось такі кролики по триста п'ятдесят гривень. Скільки, який їм вік?
А?
Який їм вік?
Десь менше як три місяці.
До трьох місяців їм ось так. Так, по сто шістдесят ось такі півтора місячні. По сто шістдесят гривень. Ось такі. По сто шістдесят. Така молодь, три штучки залишилось. Так, по чотириста гривень ось такі нутрії. чотири місяці їм. По чотириста гривень. Бачите, є малина. Перепрошую, є жовті. Є сірі, срібні, білі. Хороші нутрії. По чотириста гривень.
Дивлюсь на малину і говорю за малину, да? Ось такі гарні нутрички. <clears throat> Дуже гарний також вибір тварин. Хто має металеві кліточки, отримані. Нутрія нічим не гірша від кролика, краще, витриваліше навпаки. То, що зимою обмерзають хвостики і все. Треба теплої стайні на зиму. Або багато сіна і робити їм домики. Тоді також нутрія гарно буде вам виживати. Ось так. По шістсот гривень такі два самці. Ось такий і каліфорнійський. шістсот гривень.
А.
Так, гуска.
Це м'яс, м'ясні.
Гуска по сто двадцять.
Та індюкачка не м'ясна.
Така качка мулард по сто двадцять. Також мулард по сто двадцять. Собі всі гріються на сонечку. Ну, птиці вибір ще є. Так, справді. Вибір птиці на ринку ще є. Достатньо. Так, отакі несучки, але це півники по сто десять гривень. Так, давайте подивимося, що, що продають з домашніх птиці. Дивіться, є такий шипун. А малі по чому? Малі по вісімдесят.
Боїться, каже, не да, каже, не дасть ради.
вісімдесят гривень. Качка триста гривень.
Ага. Славко, Славко. Той Вдома сидить, а я на роботі, то я, я прийду, а то нема.
Одна качка триста.
Що б'є чи що? І все бидло Там Ціпін має право на подвір'я. Я думала, коли він вже зняв, що то вона така, знаєш. А ти що, що як сфотографую, то значить щось буде.
Так, дивіться, є, є цесарочки. А цесарки по чому?
Є щось кочка.
вісімдесят гривень цесарки, бачите.
Американка. А тут такі цепі, правда?
І є ще квочка, бачите, з цесарками малими.
Ну, а потім яке воно завелике?
То американка.
Яке воно може бути?
А де Славко йде там, а то на нього чекають люди.
Так, квочка з курітами ось така. Що та сім'я коштує? вісімсот гривень. Скільки малих? тринадцять малих і квочка вісімсот гривень. Так, є домашні такі курчатка. А такі по чому у вас, пані?
шістдесят п'ять то кохінхіни.
шістдесят п'ять кукінхін.
Чиста порода.
По шістдесят п'ять за штучку.
Так, домашні звичайні курчатка по тридцять гривень. По тридцять гривень за штучку. Так, качка шипун.
Але якби хтось купував,
Шипунець. А шипунці по чому?
то
По сто. По сто гривень шипун.
дивіться, цього, цього качка вже які великі.
сто гривень.
Уже величенькі.
І по сто гривень. Мраморний кокінхін, дивіться, які гарні.
Дай пару.
Бомбезні. Дуже гарні курчата. І по чому ці?
По дев'яносто віддаю.
дев'яносто гривень за штучку. Дуже гарні курчата. Бомбезні. Номер мобільного нуль дев'яносто шість вісім сім сім чотири дев'ять три сім.
вісім, сім, сім, чотири, дев'ять, три, сім.
Це мраморний?
Кох.
Мраморний кокінхін.
Кінкін. І амрокс.
І амброкси у жіночки.
Амрокс. Там пляшка з водою, вони.
Нічого, нічого. І є такі амброкси також. Гарна птиця, жіночки, телефонуйте, кого цікавить. Ви з Тлумача, так? Локація Тлумач. Ось такі курчата.
Комусь потрібно.
Так, качка шипунці отакі. По сто гривень за штуку.
Нажимаю тиждень у нас. Шостенькі.
Гарні коричневі.
Є чорненький з біленьким, є коричневий з біленьким.
А ці по чому? Це ваші чи? Так, ці такі курчата ще. А ці по чому у вас? двадцять п'ять, так? двадцять п'ять гривень. Так, отака квочка з курчата.
Село по тридцять, так?
А така сім'я що коштує?
Куриками разом.
А що коштує вона?
сімсот п'ятдесят.
А скільки малих?
одинадцять.
сімсот п'ятдесят. одинадцять малих і квочка.
Квочка дуже файна.
сімсот п'ятдесят гривень.
Породиста така, попелова.
Ось така сім'я.
Село, село Попелів.
По сто гривень качка шипун така. По сто гривень. І це є двоє гусеняток по двісті гривень такі гусенята. І качки по сто. В принципі, ще час є. Воно що встигне вирости. Ось такі. І є ще ось такі коричневі з білі. Ось такі.
Цього року буде всіма проблема. Хто знає, що буде курка, не дуже так є.
Пшениця одинадцять гривень. По одинадцять.
шістсот двадцять гривень.
Ячмінь по десять.
Та вони ж це.
А пшеницю в яку ціну?
Десятку.
Овес по десять.
Це цьогорічний?
Що?
Ячмінь.
Ні.
Є ще різні такі різні штуки для побуту. Сверла, ключі, гачки, все, що, все, що потрібно, в принципі.
Кому потрібно зробити якийсь акцент на чомусь, також пишіть, коментуйте. І якщо буде на ринку, я вам покажу. А що склоріз коштує? Склоріз. Є переноски. Так, негашене вапно тридцять гривень за кілограм. Ось таке негашене вапно. Ось так, глядачі, такий сьогодні ринок. Не сказав би, що такий він великий, обширний, але, в принципі, все, що треба, є. Так що очікуйте наступних рубрик з різних ринків. Не забудьте підписатися. Йдемо ще подивимося, що цікаво є на таких барахолочках. Можливо, буде ще третя частина. Так що всім дякую, не забудьте підписатись. До побачення.